Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні та смерть нашим ворогам! В сьогоднішньому відео мова піде про квітконоси. Почати хочу із трішки незвичної, як для мене, ситуації. Маю ось таку от слоняку. Дивіться, яка величезна орхідея. Це мірафлора. Звичайна жовтенька з вишнево-бусковою такою неоновою серединкою. Зараз ставлю вам фото її квітування. Так от ця красотуха видала мені цього року квітконос мало не метрової величини. Ось, показую, дивіться, ось він. Йде, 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 йде. І ось вона спромоглася процвісти аж однією квіткою. І далі пішла ростити. Ось бачите, вже вона засушила цю квітку, квітла вона десь місяців півтора. І ось таку от вудку вигнала. Ну, а я хочу з вами сьогодні поділитися своїм старим архівним відео про квітконоси і про вічне питання, що з ними робити. Чи зрізати, чи не зрізати після відцвітання, якщо зрізати, то яким чином і тому подібне. Я вже нещодавно на своєму каналі випускала відео про зрізання квітконосів, як я це роблю. Посиланнячко на те відео дам ось тут в правому куточку верхньому, а також в описі до відео, кому як зручно, переходьте, дивіться. Ну а це відео, яке я вам зараз пропоную до перегляду, було записане мною майже три роки тому, коли ще не було каналу. І ось там я показую та розповідаю, як я зрізаю квітконоси і що потім з тих квітконосів виходить. Отже, запрошую всіх до перегляду.
Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео хочу розповісти про те, що робити з квітконосом орхідеї фаленопсіса, яка вже відцвіла. І от цей, ну, не дуже приємний на вигляд квітконос стирчить, ну і виникає питання, що ж зробити з ним. Ви можете як зрізати його, так і залишити. Перше, якщо ми зрізаємо квітконос, для цього має бути кілька причин. Перша причина – це якщо ви, ну, не надто полюбляєте отакі от лисі палички, які стирчать над орхідеєю. В такому випадку відразу після того, як орхідея відцвіла, зріжте квітконос, і він не буде вас надто хвилювати своїм не дуже красивим виглядом. Зрізається квітконос зазвичай на сантиметр півтора вище за першу живу бруньку.
Давайте покажу вам ось на, скажімо, ось на цьому квітконосі. Ось ми маємо нижню живу бруньку. Після того, як цей квітконос скине всі квітки, його можна обрізати на сантиметр півтора вище за найнижчу живу бруньку. Ну, тут на ньому є ще одна, ніби як брунька, ось тут на самому-самому виході. Проте це просто така облистовка. Отже, шукаємо нижню бруньку і зрізаємо трішечки вище, на сантиметр півтора. Зріз можна або обробляти, або не обробляти, все залежить від того, як ви для себе бажаєте. Тобто хтось обробляє, хтось не обробляє. Якщо у вас орхідея стоїть в таких умовах, де підвищена вологість і є вірогідність того, що туди попаде волога найближчу добу після зрізання, тоді є сенс обробити зрізаний квітконос, ну, звісно, той пеньочок, який від нього залишається на орхідеї, чимось таким, що не пропускає вологу. Це може бути або крапелька перекису водню, або вугілля, як деревне, так і активоване. Може бути також кориця. Кориця, я знаю, не всім подобається за запахом, тому можна вибрати щось інше, або взагалі не обробляти. Якщо орхідея в сухому місці знаходиться, цей зріз за добу затягується, навіть не те, що за добу, а буквально за кілька годин після зрізання, і вже туди нічого не потрапить. Отже, перша причина, яку ми розібрали, це те, що квітконос виглядає неестетично після того, як відцвіла орхідея, і його можна просто зрізати. Друга ж причина в тому, що коли орхідея вже доцвіла, або навіть ще доцвітає, і залишилося ще кілька квіток, але орхідея вже починає сама по собі відсушувати квітконос. Ось є квітконос, який вже відцвітає. Він в нормальному стані, він зелений, в нього є брунька. Тобто цей квітконос в нормальному стані, такі квітконоси зазвичай не обрізаються. Але це дуже часто буває, що ще навіть маючи квіточки, які підв'яли, чи ще навіть в хорошому стані, ось цей кінчик квітконоса орхідея починає жовтіти. Тобто це говорить про те, що вона все рівно його відсушить. І в такому випадку є сенс зрізати цей квітконос. Знову ж таки, зрізати його можна або відразу весь, або поступово. Я, наприклад, такі квітконоси, якщо бачу, що орхідея починає їх засушувати, зрізаю не відразу, а зрізаю поступово. Для початку я зрізаю ось цю частину квітконоса, де були квіти, зрізаю до верхньої бруньки. Отже, дивіться, ось така орхідейка. Зрізаю ось цю частину, де були квіти. Зрізаю до верхньої живої бруньки. Знову ж таки, так як внизу ми зрізали сантиметр півтора над нижньою живою брунькою, точнісінько так само ми зрізаємо на сантиметр півтора вище верхньої бруньки. І залишок квітконоса остається. Остається до того часу, поки орхідея подумає, що з ним робити. Вона може далі не відсушувати, і цей пеньочок залишиться, а може і продовжити відсушування. Якщо продовжить відсушування, якщо ви побачите, що від краю, де ви зрізали, знову починає жовтіти чи, кори... чи братись коричневим кольором цей квітконос, ну тоді зрізайте його повністю. Якщо ви не зрізали повністю, є шанс, що на такому квітконосі ще можуть з'явитися квітки. Про це трішечки пізніше. Отже, це ті е, випадки, коли ми зрізаємо квітконос. Тепер поговоримо про те, коли ми його не зрізаємо. Не зрізаємо ми квітконос в тому випадку, якщо ми бачимо, що квітконос живий, тобто орхідея може продовжити цвітіння. На прикладі цієї ж орхідеї показую. Ось у цієї орхідеї є дуже гарний зелений кінчик. Ось бачите? На кончику квітконоса є закладені бруньки. Він живий і хороший, цей квітконос. Тобто ось ці квітки, які зараз є, це вже ті квітки, які були вирощені орхідеєю після того, як вона доцвіла, в неї був точно такий же кінчик на квітконосі, з якого розпустились ось ці дві квітки, і вона продовжила своє цвітіння. Так само оті бруньки, які є зараз на кінчику, вони також продовжать цвісти. Це так зване револьверне цвітіння, коли орхідея продовжує цвісти на протязі довгого часу, дорощуючи квітконос. Хочу сказати, що такою особливістю не всі орхідеї наділені. Це потрібно слідкувати за кожною вашою орхідеєю, тому що одна може дорощувати, інша не може дорощувати квітконос. Орхідеї, які не мають такої особливості револьверного цвітіння, вони відразу ж або відсушують кінчик, або він просто, брунька на ньому є дуже маленькою і вона не розвивається. Наступне. Квітконос після відцвітання можна зрізати до верхньої бруньки живої. В такому випадку всі ті бруньки, які є по квітконосу, їх може бути декілька, вони мають шанс проснутись і дати вам або додатковий ріст квітконоса, або щепу, тобто дітку. Ну, відповідно, якщо це буде додатковий квітконос, то ви побачите знову цвітіння вашої орхідейки. Якщо це буде дітка, ну, це продовження роду орхідеї. Але, знову ж таки, потрібно дивитися, в якому стані сам квітконос. Для прикладу, показую. Ось в мене є орхідея. Всі бруньки на квітконосі, вони всі підсохли. Ось, бачите? Ось суха брунька. Ось тут знову суха брунька. Тобто ось цей квітконос після відцвітання я повністю обріжу, тому що залишати бруньки, які підсушені, сенсу ніякого немає, з них не буде толку. Ну, от бачите, вони такі, лусочка на них вже зовсім засохла, видно, що такі бруньки не живі. Для прикладу, ви бачили живі бруньки, ось на цьому ж квітконосі. Ось, бачите, жива брунька на квітконосі. Її добре видно. Ось з такої бруньки може вирости додатковий квітконос або вирости відросточок, ну, у вигляді там щепи, дітки, як вони, хто як називає. Далі, є ще така ситуація, коли ви, скажімо, купили так звану уцінку, тобто орхідею, яка відцвіла. Вона, скажімо, в хорошому стані. Для прикладу, ось, маю таку орхідею, дивіться. Куплена вона була мною осінню. Дивіться, в неї така от жирна, гарна листова маса велика. Вона куплена, нагадаю, по уцінці. В неї хороше коріння, у неї був величезний розгалужений квітконос, який я не зрізала. Лише трішечки підрізала кінчики, тому що кінчики були підсушені. От кінчики пішли в сміттєве відро, а все інше лишилось, тому що от на цих гілляках скрізь є бруньки. І ось результат. Одна з бруньок проснулась, і бачите, вона вже дає мені додатковий повноцінний квітконос, який дуже скоро процвіте. Нагадаю, це уцінка. Я не знаю, що це за орхідея, як вона цвіте. І ось це один із способів якомога швидше викликати додаткове цвітіння у вашої орхідеї. Що робити з квітконосами? Вирішувати вам, залишати чи зрізати після цвітіння. Це все залежить від того, що ви хочете отримати від своєї орхідеї. Ви можете отримати квітки, ви можете отримати щепи, а можете і нічого не отримати. Все залежить від умов, від орхідеї, від догляду, ну і від багатьох інших причин. Зі зрізаного квітконоса також можна ще мати деякі вигоди. Про це поговоримо в наступному відео.
На цьому я буду з вами прощатись. Оцініть відео вподобаєчкою чи коментарем. Буду вам дуже за це вдячна. Підтримуємо наші Збройні Сили та віримо в перемогу. Всім гарного дня і мирного неба над головою. Всім до побачення!